Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що ми поговоримо про новий жахливий TikTok тренд, який називається «Я дівчина середньої зовнішності». Суть тренду пояснити, чому ти дівчина середньої зовнішності. Він токсичний і він вселяє нові комплекси в дівчат, тому що тепер нашу зовнішність поділяють на низьку, середню та високу. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і давайте розбиратися. Почнемо із Соломії.
Тренд «Я дівчина середньої зовнішності» і я дівчина середньої зовнішності, і мені все життя казали, навіть моя сім'я, що я на любителя.
Соломія дуже красива і дивно, що її близькі люди робили зауваження стосовно зовнішності. Знаєте, часто буває, що в дівчат є нав'язані комплекси, тому що їм хтось сказав, що вони не гарні. Але це ж не так. Один недоречний, поганий коментар, різкий стосовно зовнішності, і все, можуть з'явитися комплекси та сумніви стосовно своєї краси. Наприклад, Кайлі Дженнер зізналася, що одна фраза від хлопця вплинула на її самооцінку та на рішення накачати губи у підлітковому віці. Одного разу її хлопець сказав: «У тебе такі малі губи, мені подобається цілувати дівчат із більшими губами». Що цікаво, наслідки від цього тупого коментаря ми досі всі відчуваємо на собі, тому що саме Кайлі Дженнер у 2016 році поширила тренд на великі губи, на губи, обведені олівцем, тому що в її популярному Lip Kit йшла матова помада та олівець для губ, і тим олівцем для губ ви повинні були виходити за контур та збільшувати свої губи і досягати таких от губ, як у Кайлі, великих та накачаних. І цей тренд досі триває, тому що ще ми всі досі обожнюємо олівці для губ і виходимо ними за контур наших губ і таким чином намагаємось їх якомога більшити. Тому один коментар може дуже підірвати нашу самооцінку, і ми повинні навчитися сприймати такі грубі коментарі не близько до серця, бо це просто дурні коментарі, які не мають нічого спільного із нами.
Я дівчина середньої зовнішності, і в школі я не подобалась нікому. Я була ізгоєм. Я дівчина середньої зовнішності, і я собі подобаюсь тільки під певним ракурсом. Я дівчина середньої зовнішності, і всі, кому не лінь, вкажуть мені на те, що в мені не так.
Будь ласка, будьте добрими і не робіть різких коментарів стосовно зовнішності інших людей. Залиште свою суб'єктивну думку собі і дайте Тій людині самостійно вирішити, як їй буде краще, як їй краще виглядати. Нехай людина сама прийме рішення, що їй подобається, а що ні. Не потрібно давати свої коментарі, якщо їх ніхто не просить. І за нами всіма є грішок, те, що ми робили раніше недоречні коментарі, і я вас прошу, давайте думати і давайте не казати погані речі один одному, тому що це дійсно може вплинути на нас. Хтось вам скаже, що ви, наприклад, скромна, що ви інтроверт, що ви нерозумна, і ви будете думати, що ви нерозумна, і це буде за вами тягнутися, бо хтось вам скаже: ти взагалі нічого не розумієш в математиці, і ви будете боятися цієї математики і думати, що ви в ній нічого не розумієте, але це не так. Це недоречний коментар вчительки, друга, подруги, мами. Ви повинні його пропустити і вірити в себе.
Я дівчина середньої зовнішності, і інколи я не сприймаю компліменти, сказані в мою сторону. Я їм не вірю.
Це дуже сумно, бо неприйняття компліментів лише збільшує наші внутрішні комплекси. Потрібно навчитися приймати компліменти і бачити в собі ту красу, яку помічають інші. Наприклад, мені декілька разів робили комплімент, що в мене красиві очі, але я думала, що вони не занадто блакитні, не занадто якісь унікальні. Але зараз я розумію, що в мене дійсно дуже красиві очі, вони мені подобаються, і я побачила в них красу. Наступне відео записала Олександра. До речі, я дуже люблю за нею слідкувати в TikTok, вона супер класна.
Я дівчина середньої зовнішності, і хлопці ніколи не бігали за мною, не билися за мене, а навпаки, це я часто була ініціатором відносин, бігала за хлопцями і старалась привернути увагу.
Я проти того, щоб жінки визначали свою красу через кількість уваги, яку їм приділяють хлопці, ті самі хлопці, які зраджують найкрасивішим дівчатам у світі. Хлопці і їхня думка – це взагалі що то з чимось, тому давайте не будемо на неї спиратися.
Я дівчина середньої зовнішності, тому ніяких фото і відео без макіяжу, тим паче в соціальних мережах.
Зараз це проблема більшості дівчат, що не хочеться викладати в соцмережі фото без мінімального макіяжу. Це взагалі не показник того, що з твоєю зовнішністю щось не так. Більшість людей, на мою думку, все-таки виставляють фото та відео в інтернет з макіяжем, бо ми всі в інтернеті хочемо здаватися красивішими, ніж ми є насправді.
Сайдерах. Я дівчина середньої зовнішності, тому в віці 19 до 23 років я досягала чоловічої уваги завдяки фоткам голої жопи в соціальних мережах. Якби не вони, мені здається, у мене б не було навіть деяких відносин. І за рахунок цього я самостверджувалась. В цей період я схудла, почала фоткати жопу, постити це в інстаграм, і в мене появились поклонники. Я дівчина середньої зовнішності, тому Clean girl makeup мені абсолютно не пасує. Мені треба повний full face. Я дівчина середньої зовнішності, тому я навіть не надіюсь знайти собі папіка, масіка або ще когось, якогось попічителя, який буде рішати все за мене, а я буду запитувати, чому хмарка плаче. Я дівчина середньої зовнішності, тому я мрію про пластику, підтяжки, ботокси, хуйотокси і ще все, що тільки можна зробити, щоб покращити мою зовнішність. Але в мене немає на це грошей, тому поки що тільки мріємо. Завідую гарним дівчатам, яким це все не потрібно.
У мене є непопулярна думка стосовно ботоксу, філерів, накачаних губ. Наприклад, ви всі знаєте Анну Трінчер, і ми її пам'ятаємо ще із серіалу «Школа». Вона була підлітком, в неї не було ніяких втручань в обличчя, ніяких накачаних губ, ботоксу, філерів, нічого подібного. І вона неймовірно була красивою. Ми всі можемо з цим погодитися. Вона виглядала гарно, її натуральна краса була унікальною. І зараз вона собі зробила певні втручання в обличчя, я не знаю, які точно. В неї є накачані губи, я знаю, що вона робила собі груди. Вона зараз також гарна, але сумно насправді, тому що їй це все було не потрібно, вона вже й так була красива, але вона все одно втрутилася в своє обличчя, і це тільки доводить те, що неважливо, яка в тебе краса, яка в тебе унікальна зовнішність, ти можеш бути найгарнішою дівчиною в світі, але в тебе все одно в голові можуть бути такі страшні комплекси, що ти будеш думати, що ти не гарна, коли ти найкраща.
Я дівчина середньої зовнішності, і я записую це відео не для того, щоб ви мені сказали: "Та ні, Сашуль, ти гарна, в тебе не середня зовнішність, ти взагалі красотка". Я знаю, що ви цього не скажете, тут треба бути просто з мінусовим зрінням, але все ж таки, це не для того. Це для того, щоб ви знали, що не всі ми родилися красотками, але кожна з нас індивідуальність і унікальна. Я себе прийняла, я прийняла свій кривий ніс, криві зуби, середню зовнішність і якось живу. Якщо б в мене були гроші це змінити, я б змінила. А поки що не плачемо, а живемо далі. Всіх цьом!
Дівчата, будь ласка, не говоріть про себе негативно, це правило номер один, і ви повинні його дотримуватися. Козеліна також прокоментувала цей тренд, давайте послухаємо.
Я думаю, що всі зараз бачили тренд, типу, я дівчина середньої зовнішності. І якщо чесно, я досі не визначила, в якій я команді, наскільки я красива чи середнячок. Ну, типу.
Козеліна, яка ще команда, немає ніяких команд зовнішності, а якби була якась команда, то ти, я, ми всі були б в команді вищої <laughs> красивої зовнішності, тому що ми всі унікальні та особливі і красиві по-своєму. Тепер давайте подивимося на відео «Я дівчина не середньої зовнішності».
Я дівчина не середньої зовнішності, і всі вважають мене високомірною. Я дівчина не середньої зовнішності, і мені завжди все дається легко. Дівчина не середньої зовнішності, і всі чоловіки звертають на мене увагу. Я дівчина не середньої зовнішності, і щоб я не вдягнула, мені все буде добре. Я дівчина не середньої зовнішності, і у мене вдома завжди є букет квітів.
Мені не подобаються подібні відео також. Звісно, дівчина позитивно себе коментує, вона каже, що вона красива, але одночасно сама назва тренду вказує на те, що є ще якісь дівчата середньої зовнішності, якщо вони не отримують до себе певного ставлення.
Я дівчина не середньої зовнішності, і я не конкурую з жінками і не відчуваю заздрості ніколи.
Це дуже круто. До речі, я почула фразу, яка змінила моє життя, і вона звучить так. Краса іншої жінки не забирає твою красу. І це правда, тому що кожна дівчина, вона унікальна по-своєму, я красива по-своєму, ти красива по-своєму, дівчина, інстаграм якої ти сталкериш і думаєш, що вона найкрасивіша і заздриш. Вона красива, але вона красива по-своєму. У мене раніше таке було, що я там дивилася на дівчину, в якої темніше волосся, в якої зовсім інша естетика. Я думала, боже, я б хотіла бути нею, але це неможливо, тому що я є я, в мене є своя естетика, в мене своя зовнішність, мені пасує зовсім інше, ніж те, що їй, зовсім інші кольори, відтінки, стиль. Я – це я, вона – це вона. І її краса ніяк не забирає і ніяк не пригнічує мою красу. І це також варто вам пам'ятати, тому що моє життя змінилося, коли я почула цю фразу, і я заспокоїлась, я видихнула. Все добре. І ще глянемо відео Лізи.
Я дівчина не середньої зовнішності, і до мене дуже часто підходять знайомитись чоловіки, а у кав'ярнях чоловіки-баристи пригощають мене кавою за свій рахунок. Я дівчина зовнішності, і я отримувала квіти та подарунки від чоловіків, навіть яких ніколи не бачила і не мала жодного спілкування. Я дівчина ні собі якої зовнішності, і за мене закривали рахунок у закладах. Я дівчина не середньої зовнішності, і я постійно отримую компліменти.
Якщо ви не отримуєте увагу від чоловіків, вам вони не закривають рандомно рахунки. Якщо чоловіки не дарують вам величезні дорогі подарунки, то це не означає, що ви дівчина середньої зовнішності. Будь ласка, давайте не будемо оцінювати себе, спираючись на думку чоловіків.
Це помилка, так робити не треба.
А взагалі всі дівчата не середньої зовнішності, тому що краса для кожного різна і найголовніше — це ваша енергія. Всім цьом!
Любі дівчата, не говоріть про себе негативно. Я коли шукала матеріал до цього відео, то я не бачила подібні відео на англомовному тіктоці, але я бачила подібні відео на російському тіктоці і дуже багато, дуже багато відео саме російською мовою. І тому, будь ласка, не тягніть такі тупі токсичні тренди в український TikTok. Вони нам не треба, не треба принижувати дівчат, казати, що в них там якась зовнішність не того сорту, не того рівня. Дівчата, з вами все окей, на нас і так тисне суспільство з усіх сторін. Не потрібно ще більше себе принижувати і тиснути на себе. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цей тренд. Я вам дякую за перегляд і побачимось в наступному відео. Пока!